Визначає вище я. Вчать бути вірним собі. Підтримка у всіх починаннях. Платитиме високу ціну. Вірування обирає душа. Вітаю кожну світлу душу у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. У лютому на планетарному рівні нас чекає стрімкий розвиток подій, на тлі якого вищі сили рекомендують кожному з нас брати відповідальність за власне життя, аналізувати власні дії, чи вони відповідають потребам душі, чи не суперечать їй. Цього від нас вимагають нові енергії. Нам рекомендують виходити із сердечних страждань, залишати позаду те, що відслужило, і рухатися вперед згідно з власним духовним покликанням, збалансовуючи енергії. Нам кажуть гартувати власний дух, щоб мати змогу приймати стрімкі планетарні зміни, вчитися контролювати власні імпульсивні дії, шукати рідні душі в особистому спілкуванні, у власних інтересах, у професійній діяльності, щоб разом з ними рухатися далі. Така інформація мені надійшла сьогодні зранку із світу тонких енергій. Українцям у перший тиждень лютого вищі сили рекомендують остерігатися ілюзій і не поспішати з обіцянками. Нам відкриваються шляхи духовного призначення, які ведуть до розкриття космічного мислення і мудрості. Але частина українців задовільняється тим, що має, тому не бачить цих можливостей, не бажає їх приймати, не бажає розширювати власні горизонти.
У нашій країні в перший тиждень лютого існує ймовірність прийняття хибного рішення і ймовірність вибору хибного шляху. Незважаючи на це, вищі сили надають Україні підтримку у всіх потребах і починаннях, дають нам партнерів і можливості для втілення в життя нових планів. Нам необхідно лише ними скористатися, не піддатися хибним спокусам та нечесній грі. Така інформація на мій запит надійшла мені від вищих сил. Крім того, мене покликав у ченнелінг владика енергій. Коли я його побачила, він, як завжди, працював з енергіями. Дорогий владико, що на планету Земля несуть енергії лютого? Енергії лютого летять до вас як швидкісний потяг. Енергії трансформації, енергії, які дехто із вас вже почав відчувати наприкінці січня. Ти знаєш, про що я говорю? Так, владико. Мене це також торкнулося через запаморочення, головокружіння. У кожного це проявляється по-різному. Запаморочення, головокружіння. У когось це буде проявлятися у начебто, як ви трактуєте, застуді, яка насправді застудою не є. У когось це може проявлятися в загостреннях давніх болей у тих точках тіла, у хворих органах, які колись давно сильно турбували вас. Це все трансформація, трансформація вашої свідомості, трансформація вашого світу, щоб ви приймали нові енергії і вчилися жити та діяти в гармонії з ними. Нові енергії кожного з вас вчать, як бути вірним собі. Нові енергії несуть для вас великі можливості духовного розвитку. Кожному індивідуально. Хто чого потребує. Необхідно відчувати, що саме відгукується вашій душі, і слідувати за вказівкам вашої інтуїції, вашого вищого я, а не слухати те, що вам говорять чи нав'язують інші. Бо хоча ви і живете всі на одній планеті, погруповані на ній ви у нації, у народності, у держави, але шлях у душі, у кожної душі власний.
Не існує так званих національних вірувань і народних релігій. Вірування обирає душа кожного із вас. Тому не дивіться на те, чому вас вчать лідери, які проголошують, що саме оце вчення є правильним. Саме у цьому віруванні ви знайдете істину. Істина у Творці. А яким шляхом вам до нього йти через вірування народу, у якому ви народилися в поточному втіленні, чи через вірування, яке відгукується вашій душі, обираєте ви. Визначає голос вашого вищого Я. Вам вже надаються можливості. Великі можливості для вашого прояву у духовності. Маєте лише відчувати їх. Владико енергій, я хотіла б отримати відповідь на наступне запитання. Ми знаємо, що кожній втіленій істоті Божій надаються можливості як від світла, так і від зла. За душу кожного бореться і світло, і зло. Знаємо, що его – це прояв зла. Як будуть почуватися в нових енергіях місяця лютого ті, ким керує его у його думках, у його рішеннях, світосприйнятті, вчинках? Такі істоти Божі будуть наштовхуватися на перешкоди. Вони будуть отримувати штурхани від Всесвіту. У них не буде ладитися так, як ладилось раніше. Навчитися взаємодіяти із своїм вищим Я, оволодіти відчуттями божественних енергій у власному тілі і базовими знаннями, базовими знаннями зцілення можна на моєму курсі «Базовий». Енергії фіолетового полум'я – це про зцілення власного життя від усього кармічного вантажу, низьких вібрацій і програм. Глибокі знання взаємодії з енергіями фіолетового полум'я відкриваються на моєму авторському курсі «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допомагає поглибити знання про архангелів і взаємодію з ними. Запрошую у дивовижний світ зцілення божественними енергіями. Два шляхи, шлях світла і шлях зла, залишаються як і раніше, бо ви живете на планеті, енергіями якої правлять сутності низьких планів, а вищі енергії борються з ними. Вищі енергії. Час вищих енергій. Час трансформації через енергії світла. Той, хто не буде приймати їх, платитиме високу ціну за свої помилки. Високу ціну у проявах недуг, у матеріальних втратах, у сімейних розладах.
Бажаю уточнити, владико, чи лише ті, хто не прийматимуть високовібраційних дарів вищих сил, платитимуть таку ціну? Чи такі випробування обходитимуть тих, хто рухається шляхом трансформації, але помиляється? Той, хто помиляється, також платитиме свою ціну. Вона нижча за ту, яку платитимуть ті, хто не приймає потоків високовібраційних енергій, але плата також буде. Це стосується вашого власного шляху, яким ідете. Лютий місяць, у якому ви ступаєте на шлях божественної реалізації у проявах ваших божественних вмінь і талантів. Тих, хто обере свій шлях чи продовжуватиме шлях за вже обраним керунком, якщо він ітиме через прояви власної творчості, вищі сили посилатимуть йому підтримку і дарунки. Але це не означає, що все буде складатися сонячно і безхмарно, що буде лише сонячно і безхмарно. Будуть і випробування на вашу здатність покладатися на вашому шляху на керівництво вищих сил. Звільнитися від залежностей, хвилювань і страхів перед випробуваннями зовнішнього світу фізичних форм. Звільнитися і довіритися повністю Творцеві. Віддати керівництво вашим життям Творцеві. Знаю, ти скажеш, це нелегко. І я відповідаю, так, це нелегко. Цьому необхідно вчитися. Вам дали веління. Отче мій, зміцни мене у силі духу мого і під покровом Твого світла допоможи пройти час планетарних змін. Ви вже знаєте це веління. Згадуйте його щоразу, коли вам починають, коли вами починають оволодівати страхи і гіперхвилювання за завтрашній день. Віддайте енергії вашого життя у руки Отця Небесного через повну довіру Йому і прийняття усього, що Він вам посилає. Вчіться приймати Його дари як нагороду і випробування як уроки, які сприяють вашому духовному зростанню. Дивіться на енергії лютого як на велику скриню, наповнену божественними дарами, які вам щедро посилають вищі сили. Вчіться бачити ці дари. Вчіться приймати їх із вдячністю. Вчіться користуватися ними.
Ви стоїте на початку шляху, який можна порівняти із зоною турбулентності, у яку іноді потрапляє літак у небі. Когось буде трясти і штовхати у всі боки. Когось буде нудити. Хтось буде вибльовувати із себе накопичений енергетичний деструктив. Когось буде бомбити болючими недугами, а когось трусоне злегенька, щоб підсвітити йому шлях, яким він іде. Ви вже потрапили у цю зону турбулентності. І з кожним місяцем вашого поточного року метафоричний літак, у якому ви знаходитеся, трястиме все більше. Вчіться вже бачити і відчувати вірний шлях. Переможцем над власними силами антилюбові на цьому шляху вийде той, хто навчиться приймати божественні дари з повною довірою Творцеві.